Друзі, шановні студенти, вам сьогодні важка доля, але, як казав класик, лупаємо всю скалу. Сподіваюся, що вам видно презентаційну дошку. Отже, тема уроку: демократія, крапка, верховенство права, крапка, реалізація принципів демократії та верховенства права в основному законі держави. Епіграфом свого уроку я вибрав слова Арістотеля: "Закон повинен правити". Ось тому метою і завданням сьогоднішнього року я вважаю дуже важливо це підготувати майбутнє покоління, майбутніх громадян демократичної держави, бути відповідальним громадянином, ознайомитися із принципами, такими принципами сьогодення, які будуть супроводжувати їх протягом життя. Урок би хотів розпочати, виходячи з теми, і звернутися до своїх студентів, використовуючи елемент інтерактивні методи. Да, до речі, сьогодні урок я хочу органічно поєднати традиційні, активні інтерактивні методи навчання, тобто зробити таку невеличку солянку. Отже, шановні друзі, давайте уявімо, що перед нами великий-великий аркуш паперу, ватман, фліпчарт, як захочемо, або звичайна дошка і учитель з крейдою. І давайте зробимо атаку мозгову, проведемо асоціативний ряд. Які, на вашу думку, або у вас виникають асоціації, коли ви чуєте слово демократія, верховенство права або основний закон держави? Будь ласка, шановні друзі, не стримуйте себе.
Демократія, свобода.
Асоціативний Ряд. Демократія – це свобода. Дякую вам, шановні. Ще, шановні друзі, долучайтеся, пані Ірина, дякую. Так, і ще у нас які є? Да, демократія, верховенство права, будь ласка.
Ну, як на мене, для мене це давня Греція, ось багато філософів, започаткування демократії та все таке, такі асоціації.
Добре, верховенство права, демократія. Скажіть, будь ласка, це тотожні вирази чи є щось між ними різне?
Ну, це різне.
Активніше, будь ласка.
Це різні речі, тому що
Дякую, коротко, лаконічно, да, тобто різні речі. Але вони доповнюють один одного чи ні?
Ну, при ідеальних умовах так.
Хорошо, добре. Перейдемо далі. І дивіться, сьогодні я би хотів, щоб наш урок складався з трьох таких частин. Суть поняття і значення терміну демократія, Конституція України, основний закон нашої держави, але будь-якої держави знаємо, Конституцію більшості переважно країн світу, а також поняття верховенства права. Отже, давайте для початку. Що таке демократія? Тут я вже скористаюся своїм правом, буду застосовувати традиційні способи викладання. Демократія – це політичний режим, за якого єдиним легітимним джерелом влади в державі визначається народ. Бачите, демократія – слово взагалі грецького походження. Батьківщиною терміну поняття демократії і країни, яка перша застосувала принципи демократії, це була стародавня Греція. 6-4 століття до нашої ери відомий Перікл завів основи демократії як долучення людей до прийняття важливих державних рішень. Тобто Перікл чітко і його основоположники розуміли, що не одна людина або якісь інші людини, так звані олігархи стародавньої Греції, повинні приймати важливе рішення для держави, але і прості громадяни, які наділені певними правами, можуть долучатися до прийняття державних рішень. Отже, ще раз, це політичний режим, за якого єдиним легітимним джерелом влади в державі визнається народ. Так, демократія – це грецьке слово, можемо чітко їх замінити синонімами україномовними замінниками народовладдя і народоправство. Народовладдя і народоправство. Демократія, демос грецькою народ, кратос влада, народовладдя ідентичний переклад з грецької на українську. Народоправство – право народу приймати важливі рішення. От. Відповідно, демократія передбачає певні демократичні цінності. Це свобода вибору та вираження поглядів, різноманітність поглядів у суспільстві та толерантність, знову ж таки термін, який учні 9 класів будуть достеменно вивчати у 10 класі на уроках громадянської освіти. Шановні учні, чи виникають у вас якісь незрозумілі речі, коли чуєте термін толерантність?
Ні.
Толерантна людина. Як ви могли би, ну, скажімо, висловити свою точку зору, продовжуємо наш асоціативний ряд, наш мозговий штурм, що таке толерантність?
Людина, яка
Розуміння.
Добре, толерантність – це поважне ставлення до думки інших. Треба до інших людей знати, що у них також є права, і ставитися із певною повагою, розумінням того, що вони мають право висловити свої переконання. До принципів демократії ми відносимо рівність прав і можливостей в демократичному суспільстві. Демократія це передбачає, що всі рівні. Ну, відповідно, участь в прийнятті колегіальних рішень. В принципі, демократія є в нашому житті, починаючи від сімейного життя, коли вас, підлітки, вже батьки можуть задати питання по майбутньому вибору, де відпочити, яку машину купити, яку квартиру, який будинок побудувати, ви висловите свою точку зору. Це от є принципи основи демократії. Які є види демократії? Демократії мають два основних класичних види – це безпосередня демократія і представницька. Безпосередня демократія – це демократичне природне право всіх громадян брати участь в прийнятті важливих рішень, ходити на вибори, брати участь в референдумі, голосувати за президента своєї держави, голосувати під час виборів органів місцевої влади, об'єднаних територіальних громад або державних законодавчих органів. Безпредставницька демократія – це право делегувати свої повноваження демократично обраним представникам народу, депутатам різних рівнів. Безпосередньо ще називається пряма, представницька ще називається по-іншому делегована, але в останній час з'явився, зародився, заснувався третій вид демократії, так звана електронна демократія або є-демократія. Ми знаємо, що всі ми маємо, ваші батьки, і ви можете долучитися до додатку в смартфоні «Дія», і можете також вже брати участь, ну, розробляються плани, наприклад, в демократичній країні Естонії через електронні додатки можна брати участь у голосуванні по виборам органів місцевого самоврядування або державних органів влади. Ми теж до цього дійдемо, але тепер у Дії, наприклад, є можливість звернутися до президента України, поставивши якесь питання або підтримавши те або інше звернення. Також дуже багато нам дає демократія. Верховенство права. Другий наріжний елемент сьогоднішнього уроку – це верховенство права. Що таке верховенство права? Це правова доктрина, розуміння взагалі юридичного поняття, відповідно до якої ніхто не може бути вище закону. Всі рівні перед законом, ніхто не може бути покараним інакше, як у законному порядку. Відповідно, всі ці речі, які, можна сказати, відносяться до верховенства права і говорять про те, що Людина має можливість діяти, жити, працювати на основі тих законів, тих законодавчих актів, які прийняла держава в тій або іншій країні. Відповідно, якщо говорити про верховенство права, то тут можемо сказати, що є ще один замінник – це правовладдя. Правовладдя, можливість людей, дотримуючись законів, жити дуже правильно. Є принципи верховенства права, можемо відмітити: законність, юридична визначеність, заборона свавільності, повага і дотримання до прав людини та рівність перед законом. Скажіть, шановні друзі, які принципи верховенства права або правовладдя для вас є відкриттям нової інформації, терра інкогніта, і що би треба доповнити ваше розуміння цього принципу верховенства права? Будь ласка. Як ми розуміємо, ну, такий зворот, як заборона свавільності?
Як свавільності.
Ваша думка. Заборона свавільності мається, ми розуміємо, що не можна допускати порушення у прийнятті важливих рішень чи судових рішень якихось речей, які не відповідають чинному законодавству, які не базуються на певних нормативних документах нашої держави. Якщо говорити нормою закону, законотворець в основному законі нашої держави передбачив восьму статтю Конституції України. Цитую однозначно, дословно: в Україні визнається і діє принцип верховенства права. Крапка. Конституція України має найвищу юридичну силу. Всі закони та інші нормативні правові акти держави приймають на основі Конституції України і мають їй відповідати, їй цій Конституції. Якщо тлумачити простими словами статтю 8 Конституції, основного закону нашої держави, то верховенство права при вирішенні будь-якої судової, враховуючи принцип верховенства права, приймаючи будь-яке судове рішення, чи виносячи вирок, чи приймаючи вирок, суд має вирішити ці справи і керуватися чинним законодавством, принципом верховенства права, тобто є закони, які не можна порушувати, принцип всі перед законом рівні. Тому також утримуються права, свободи громадян по прийнятті будь-якого рішення. Ми з вами плавно перейшли до тої частини нашого уроку, коли будемо говорити про Конституцію.
Основний закон держави, який також будь-якої держави базується на верховенстві права, на принципу верховенства права, називається Конституція. Від латинського слова «конституція» – устрій, стабільний порядок, незмінна величина, константа, фізичний уже термін, то, що не змінюється. Що ж таке Конституція? Конституція – це основний закон держави, який визначає державний устрій, порядок і принципи функціонування представницьких, виконавчих, судових органів. Також в Конституції передбачаються повноваження всіх державних органів влади і виборча система, повноваження. У Конституції передбачаються, захищаються права громадян. До речі, чи знаєте ви, шановні учні, які у вас, у громадян України, майбутніх громадян України, є права? Якщо ні, то давайте ми запишемо, що ви наділені згідно основного закону нашої держави, класичне поняття, яке відповідає всіх основним законам держави, це особисті права, які належать кожному особисто, вони ще називаються громадянські, політичні права, економічні права, соціальні права, культурні, останні і екологічні, ціла низка різних прав. Чи можете, давайте, що таке особисті права? Особисті права – це ті, що належать вам. Право на ім'я, право на життя, право на вільне пересування, право на свободу слова, політичні права, право захищати свої погляди, переконання всіми доступними способами, мирним шляхом, економічні права, право захищати свої економічні погляди, переконання, право на працю, право на відпочинок, дуже важливі права. Соціальне право надає вам можливість отримати соціальний захист від держави. Дуже важливе. Є моменти в житті, коли без соціального захисту ми не обійдемося. Культурні права надають вам право розвиватися як особистості, право на освіту, право на заняття будь-якими видами творчої діяльності, які підтверджують, що ви є особистість, людина, котра є головною цінністю. Ну, безперечно, екологічні права нам гарантують право на безпечні умови життя і довкілля. На завершення уроку я би вам хотів запропонувати таку головоломку, яка називається кросенс. Кросенс – це головоломка, яка використовується з метою, ну, візуалізації набутих знань, а також можна використовувати на будь-яких предметах правознавства, основа правознавства не є виключенням. Отже, по нашій темі демократія, верховенство права, основний закон, давайте логічно зв'яжемо наші малюнки, наші фотографії. Давайте попробуємо зв'язати фотографію 1 і фотографію 2. Що ми бачимо на фотографії згідно нашої теми?
Народження.
Право на життя, що є невід'ємним нашим правом, яке базується на принципі верховенства права, затвердженого Конституцією. Окей, а що ми бачимо на малюнку 2?
Право на висловлювання своєї думки.
Свободу слова, переконань, висловлення своєї думки. Ще одно, красиво, бачите, базові демократичні права. А як ми зв'яжемо малюнок, фотографію, вибачте, фотографію 2, фотографію 3? Право на свободу слова і право на мітинги, виступи для захисту своїх прав.
Їх громадських, який прав,
Прекрасно. А як ми зв'яжемо на малюнок 1 і малюнок 4? Ось малюнок 4, не видно четвірочку.
Право на освіту.
право на освіту,
Якщо ми маємо право на народження, на життя, то, безперечно, в певний період ми маємо право здобувати освіту в школі або вчитися. Ну, в школі ми учимося, це наш обов'язок здобути повну загальну середню освіту, ну і здобути вищу освіту, безперечно. А як ми, наприклад, можемо зв'язати шосту фотографію з дев'ятою? Бачите, принцип верховенства права – це Феміда, богиня правосуддя.
Те, що закон один для всіх.
Всі рівні перед законом, правильно? Всі мають право на захист своїх поглядів в судовому порядку. Фотографія дев'ята. Маємо право на що?
На працю.
На працю.
На працю, безперечно. А скажіть, шановні учні, для чого нам мати право на працю?
Заробляти гроші.
Да, безперечно, бути особистостями незалежними фінансово, економічно, ментально, адже ж це дає нам велику свободу. Ну і, безперечно, давайте зв'яжемо фотографії 7 і 8. Теж наші права. Право на що?
На відпочинок.
Ну, право займатися творчою діяльністю, будь-якою, право розвиватися як особистість, право на відпочинок. Ну і це нам, цей малюнок на сторінці, восьмий малюнок нам дає право що? Право на
медичну допомогу.
медичну допомогу, право на охорону здоров'я. Ми знаємо, що що би, не дай Боже, з нами не сталося, ми завжди маємо ці права. Отже, право на життя, право на висловлення, на свободу слова і своїх переконань, право на мітинги для захисту політичних якихось уподобань, вільність перед законом, право на працю, право на охорону здоров'я, право на дозвілля і право на освіту. І як ви думаєте, всі ці малюнки як поєднуються із п'ятим малюнком?
Це все закріплено в Конституції.
Вона це
Безперечно, а Конституція є що у нас?
Основний закон.
Основний закон держави, який закріплює всі ці базові поняття. Шановні друзі, наш час добігає кінця. На завершення уроку я хотів би знову ж повторити, як ви володієте таким базовим поняттям сьогоднішнього уроку, як демократія. Демократія – це політичний режим, народовладдя, влада народу, за якого єдиним легітимним, офіційним джерелом влади в державі є народ. Простою мовою кажучи, право долучатися до виборів державних органів влади, брати участь в прийнятті важливих рішень. Верховенство права – це правова доктрина, відповідно до якої ніхто не може бути вище закону, всі рівні перед законом. І відповідно, 8 стаття Конституції нашої держави чітко тлумачить, що основний в Україні визнається принцип верховенства права. Всі документи, всі законодавчі акти, нормативні акти, нормативно-правові акти мають прийматися Верховною Радою на основі Конституції України. Конституція України має найвищу юридичну силу. І Конституція – це основний закон держави, який визначає державний устрій, порядок, принципи функціонування представницьких, виконавчих та судових органів влади, тлумачить виборчу систему і взагалі це є основний закон держави. Також поняття, які можуть бути тотожні. Тотожний український термін до демократії – це народовладдя, народоправство. До верховенства права, правовладдя можемо використовувати і ці терміни. Ну і, безперечно, дійсно, Кросенс дав нам можливість з'ясувати, зв'язати чисто візуальні поняття, такі, які вам зрозумілі, з тим, що всі права громадян тої або іншої держави закріплені основним законом своєї держави. Ну і на завершення нас чекає контрольна робота. Я зараз пані Дарині, відповідальному секретарю, відправляю контрольну роботу для закріплення цієї теми. Вона видає вам, ви себе можете проявити, комп'ютер сам автоматично ставить оцінки, і ви можете зрозуміти, як ви закріпили сьогоднішню тему, як вона вам зайшла і що ви порозуміли. Тому, шановні друзі, я вам щиро вдячний за прекрасно проведений час, за взаємопорозуміння, за те, що ви такі гарні, прекрасні, і бажаю вам всього, всього найкращого. До побачення.